Ен ем те дві тисячі двадцять три, завдання сім сорок два спростити. І перед нами тригонометричний вираз. Перший множник запишемо у першу дію. Тангенс квадрат альфа. Замість риски від дробу напишемо поділити. І у знаменнику одиниця додати тангенс квадрат альфа – це одиниця на косинус квадрат альфа. Формула. Значить, поділити на одиницю на косинус квадрат альфа. Замінили. Дорівнює. Тепер ділення заміняємо множенням. Тангенс квадрат альфа помножити на косинус квадрат альфа. Тангенс – це відношення синус альфа до косинус альфа, тангенс квадрат синус квадрат альфа до косинус квадрат альфа на косинус квадрат альфа. Скорочуємо, залишається синус квадрат альфа. Друга дія, дивимося на другий множник. Одиниця додати котангенс квадрат альфа дорівнює одиниця на синус квадрат альфа. Тому тут заміняємо чисельник одиниця на синус квадрат альфа поділити на котангенс квадрат альфа. Котангенс квадрат альфа це косинус квадрат альфа на синус квадрат альфа. Поділити, помножити на обернений, одиниця на синус квадрат альфа помножити синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа. Скорочується, залишається одиниця на косинус квадрат альфа. Третя дія, те, що в першій, синус квадрат альфа помножити одиниця на косинус квадрат альфа, це буде тангенс квадрат альфа. І четверта дія, тангенс квадрат альфа відняти тангенс квадрат альфа, відняти тангенс квадрат альфа дорівнює нулю. Відповідь нуль.